Доброго дня! Сьогодні в нас заняття зі звукової культури мовлення. Звук Р. Пропоную вам послухати казку про тигра. Колись у далекій Африці народилось маленьке тигреня. Минув час. Тигреня перетворилося на грізного великого тигра. Тигр гордовито ходив чагарниками, хащами, відпочивав на галявинах. Коли хтось зі звірів до нього наближався, він сердито гарчав «Рррр, рррр». Діти, скажіть, яким був тигр? Так, грізний, великий. Який голос подавав тигр, коли до нього хтось наближався? Вірно, звук великого тигра лунає р, р. Пісеньки не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати. Звук Р на письмі позначається літерою Р. А на що ж схожа літера Р? Лізе равлик на стеблинку, сам несе свою хатинку. В нього ріжки коротенькі і чутливі, мов антенки. Налякався і замер. Схожим став на букву Р. Далі пропоную пограти у гру «Чарівний мішечок». Хто це, малята? Так, це равлик. Повторимо разом. Равлик. А це хто, малята? Так, це риба. Повторимо разом. Риба. А чи знаєте ви, що це? Так, це робот. Давайте повторимо разом. Робот. А це що, малята? Це ракета. Повторимо разом. Ракета. А це ріпка. Давайте повторимо разом. Ріпка. Малята, а це хто? Чи знаєте ви? Так, це рак. І наостанок пропоную вам послухати чистомовку.
Ру-ру-ру, ру-ру-ру, ходить півник по двору. Ру-ру-ру, ру-ру-ру, кличе курочку сестру. Ра-ра-ра, ра-ра-ра, а чубарочка сестра ра-ра-ра, ра-ра-ра, у траві зерно збира.